Вітаю на моєму каналі! Сьогодні буде незвичне відео, оскільки я вирішила проекспериментувати і приготувати абсолютно новий для мене салат. Рецепт зустріла на просторах інтернету, і він мене заінтригував цікавим поєднанням простих інгредієнтів. Тож результат буде сюрпризом і для мене, і для вас. Ну а що в мене вийшло, дивіться далі. Будемо оцінювати разом. Інгредієнти наступні: малосольна скумбрія, мариновані огірки, яйця, негостра редька, корінь селери, ріпчаста цибуля, діжонська гірчиця, крем-сир, майонез, сіль, кріп та лимон для прикрашання. Пропорції в описі під цим відео. Спочатку натираю редьку на крупну терку. Додаю сіль і перемішую. Далі накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник на 3 години. А поки підготую інші складові інгредієнти. Корінь селери ставлю варитися від початку кипіння на 20 хвилин. На прокол корінь має бути м'яким. Також відварюю яйця протягом 10 хвилин. Скумбрію пропускаю через м'ясорубку, це дуже зручно, оскільки всі кісточки залишаються біля решітки. На кружальця нарізаю мариновані огірочки. Яйця натираю на крупну терку. Ріпчасту цибулю нарізаю дуже тонкими півкільцями, а потім на дрібні кубики. Вже також вистиг корінь селери, його теж натираю на крупну терку. І нарешті складаю салат. Використовую форму по розміру 20 на 15 см. Першим шаром викладаю яйця. Рівномірно розподіляю та розрівнюю. Далі викладаю кружальця огірка. Змащую майонезом. З редьки віджала сік, який виділився, і викладаю її наступним шаром, також рівномірно розподіляю. Потім по рецепту має бути діжонська гірчиця. Далі викладаю та розподіляю ріпчасту цибулю. І зверху малосольна скумбрія. Обов'язково розрівнюю. Наступний шар – крем-сир. Завершальний шар викладаю корінь селери та змащую майонезом. Салат має стабілізуватися, тому відправляю його у холодильник на ніч. Для прикрашання використовуватиму кріп та лимон. Нарізаю лимон на кружальця, а потім ще на 4 частинки. І фінальна стадія – прикрашаю салат. Ось такий він вийшов по зовнішньому вигляду. Зараз покажу, який салат всередині. Виглядає непогано, всі шари тримаються разом, а на смак, я вам чесно скажу, дуже ніжно і дуже смачно. Тож з упевненістю раджу цей салат. Обов'язково приготуйте при нагоді. Дякую, що були зі мною. Смачного та до нових наступних відео.